Отже, за словами Зеленського, на переговори в Ер-Ріад із американцями, а може, і з росіянами, точно невідомо, з ким вони там будуть переговарюватися, їде Андрій Єрмак, голова Офісу президента, голова делегації, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, Юлія Свириденко, міністр економіки, і ще один заступник Єрмака. Ну, що сказати, делегація ця цілком підходить для того, щоб підписати готові документи. Ну, от якщо американці скажуть: "Підписуйте це-то, це-то і це-то", ну, по тих же корисних копалинах, да, ці хлопці і дівчата можуть підписати. Якщо доведеться вести переговори про умови перемир'я з американцями, а тим паче з росіянами, то власне надії тільки на самих американців, що вони принаймні виб'ють з росіян згоду на якісь більш-менш прийнятні для України умови. Тому що надіятись, що оця кампашка на чолі з Єрмаком і Сибігою виб'ють, переконають американців вибити у русських нам якісь кращі умови, а тим більше, якщо доведеться з русскими вести переговори, що вони у русських виб'ють якісь кращі умови перемир'я, тут не доводиться. Це команда готова тільки до підписання готового якогось стамбульського, нью стамбульського соглашення. От і все. От якщо треба підписати нову Стамбульську угоду, можливо, трошки покращену, ну, оці товариші можуть підписати. Якщо треба щось вибити для України, якісь прийнятні умови, домовитися, вони ні про що не домовляться, тому що вони не професіонали. Вони професіонали тільки в самопіарі. Оце єдине, що. Якби Україна в особі влади, починаючи з президента, хотіла кращі прийнятні умови для України, умови перемир'я, то на переговори вони б запросили Порошенка. Порошенка і, можливо, ще когось, кого візьме сам Порошенко. У нього дипломатів досить. Сам Порошенко дуже сильний дипломат.
Я б сказав, надзвичайно сильний, найсильніший в Європі, я би не побоявся цього слова. От. І в нього була хороша команда дипломатична, починаючи з Клімкіна. О, тоді б можна було б сказати, що влада думає про те, щоб закінчити війну на прийнятних для України умовах. А якщо вона або взагалі не збирається підписувати ніяких угод про закінчення війни, або їй все одно на яких умовах, о, то можна от з такою командою їхати.